Сьогодні разом з приватною школою «SOVA kid's space» долучилися до патріотичного заходу.
Це перші постріли були в Луганську зроблені. І оце потім запаяли.
Ще донедавна цей автобус був на передовій, а зовсім скоро послугує зоною відпочинку для наших військових. Там облаштують все для того, аби військові могли провести час з сім'єю чи просто відпочити, розповідає директор Українського центру ветеранів Костянтин Баранніков.
Один без сімей е- і мають. У нас е- виникла ідея, щоб ми залучати максимально і громаду, і дітей, бо все ж таки, в першу чергу, ми все, що ми робимо, ми, ми робимо заради наших майбутніх поколінь. Тому е- сьогодні був перший штрих, коли діти приїхали і е- зробили разом із військовими, вони розмалювали цей автобус.
До творчого процесу долучилася черкаська приватна школа «SOVA kid's space». Разом з дітками автобус розфарбовує і власниця школи Валерія Шинкарьова.
Наші діти, вони дуже творчі, активні, тому сьогодні ми можемо бачити, як вони долучаються до проекту і розуміють важливість підтримки наших військових.
Прикрашати автобус дітям допомагає педагогиня Аліна.
Зараз я малюю очі та смайлик. Тут дуже гарно виділяється в автобусі. Ми відразу побачили, треба нам тут намалювати це. І вгорі напишемо «Слава Україна».
Серед жовто-блакитних сердець та прапорів надпис «За Охматдит». Це намалювала восьмирічна Соломія.
В країні зараз іде війна, і недавно попали в Охматдит, там, де зараз лікується дуже багато діток з невилікованими хворобами. І я вирішила намалювати за Охматдит.
Поруч з дітками студентка Катерина, у майбутньому педагогиня. Говорить, що завжди долучається до патріотичних заходів.
Надо, Платон, ти нормально?
Мрію нашу. Хоч її і зруйнували, але вона завжди у нас в серцях, щоб військові завжди пам'ятали, що вона у нас і в них є.
Платона, я тут зараз буду малювати.
Кожен, хто буде приїжджати в Український центр ветеранів, зможе залишити свою долоньку на автобусі, який буде слугувати для психологічного відновлення військових. Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.